Всім привіт! Сьогодні у нас посівна люцерни. У нас є тут кусок такий на 4 гектара, який ми засіваємо все люцерною. Висіваємо в нормі люцерну 20 кг на гектар. Використовуємо також сівалку з внесенням одразу добрив в рядок і ззаді каткуючими колесами. Сівалка наподобі СЗ, тягне її Беларус. Що сказати? Так, ну висіяли ми люцерну насіння з інокулянтом. Ось такий у нас горбочок тут. Трактор тягне добре. Добрива ми використовуємо 50 кг на гектар, суміш карбоміду з суперфосфатом 50 на 50. Ось ми зараз проходимо, дивимося. Трошки при посіві полишались полумісяці. Це будемо зараз казати, будуть досівати ще. Ось такий горбок, треба все обійти, подивитися. Ось так проходять наші будні. Нагадую, що сьогодні 2 квітня. Посів проводимо на глибину сантиметр півтора. Ось такими сошниковою сівалкою наподобі СЗ 3,6. Ось таке у нас поле тут. Все, йдемо вже на гору.